Так, поставив тільки що дерев'яні ступені. Якраз спішу. Тільки що зайшло сонце. Тільки що. Спішу відзняти, я їх ще не повністю зафіксував. Так, спішу відзняти результат. Поки ще є хоч якесь світло, тут освітлення нема. Значить, так воно виглядає. Так. Пішло наверх. Ось уже можна зняти взуття. Ось такий результат із дерев'яними ступенями.